Друзі, вітаю! Ви дивитеся канал Навколо світу і це огляд на готель KEMPINSKI HOTEL THE DOME 5 зірок. Готель розташований в Туреччині на Середземному узбережжі в курортному регіоні Белек на першій береговій лінії. Відстань від готелю до центра міста Белек становить 10 кілометрів. До популярного розважального комплексу The Land of Legends 5 кілометрів і до аеропорту прильоту в Анталії 25 кілометрів. KEMPINSKI HOTEL THE DOME – це естетичний бутік-готель для спокійного комфортного відпочинку. Рекомендуємо його тим туристам, хто цінує усамітнення, сервіс та статус. Готель має красиву територію у стилі східного палацу, сучасні та просторі номери та якісне харчування. А особливість готелю – пляж з білим піском та відсутність галасливої анімації. Зараз ми знаходимося в головній будівлі готелю і йдемо дивитися номер мінімальної категорії. Це номер Superior, ось так тут виглядає ванна кімната. Варто зазначити, що є і ванна, і душ, є також халати, капці, ваги, міні-косметика бренду Diptyque. Superior Room має площу 38 квадратних метрів, максимальне розміщення гостей – двоє дорослих і одна дитина або троє дорослих. Додатковим спальним місцем буде софа або європейська розкладушка. В кожному номері є капсульна кавова машина та міні-бар, який оновлюється кожного дня. Готель працює за концепцією «Ультра все включено». Є два головних ресторани. Саме зараз ми подивимося один з них. Цей ресторан працює тільки на вечерю. В готелі також є три тематичних ресторани а-ля карт – азіатський, італійський та рибний. Кожен коштує 25 євро за людину. Щодо оновлень, які проводилися в готелі, це в 2024 році оновили дизайн двох головних ресторанів, лобі-бар та спа-центр. Територія готелю досить компактна, 70 тисяч квадратних метрів, але дуже доглянута, зелена, є безліч зон для відпочинку. В її центрі розташований великий відкритий басейн. До речі, фішка цього басейну – бар прямо в басейні.
Концепція готелю – це релакс-відпочинок, тут софт-анімація, вранці це йога, гімнастика. Ввечері з 16 до 18 є sunset діджей паті на пляжі. Після ввечері або продовжує грати діджей, або є жива музика. В готелі досить часто відпочивають футбольні команди, адже на території є професійне футбольне поле. Також є просторе гольф-поле, де можна буде взяти уроки гольфу, це буде за додаткову оплату. Ближче до пляжу є гарна зона для відпочинку, зараз ми до неї підходимо. Тут розташований бар, ресторан, тераса для відпочинку з білим пісочком, з видом на море. Тут же грають діджей-сети ввечері. Також з 12 до 18 тут можна буде смачно поїсти, система по меню. А зараз ходімо детальніше подивимося пляж. Одразу при вході тут можна взяти пляжні рушники. Пляж достатньо широкий, піщаний, є зручні шезлонги та товсті матраси, щоб було зручно відпочивати. Фішка готелю – це сервіс напоїв до шезлонгу як на пляжі, так і біля басейну. На пляжі є локації, де ви зможете відпочити більш приватно. Це кабани на пісочку, коштують 200 євро на день, і кабани на пірсі 300 євро на день. Входить в цю ціну обслуговування, їжа, напої до 18:00. В готелі досить мало гостей з дітками, але все ж є міні-клуб, який приймає діток від 4 до 12 років. Є розваги різні, ввечері міні-диско, аквапарку немає, але гостям з дітками роблять такий безкоштовний бонус, возять на гольфкарі в сусідній готель Serenity в аквапарк. В головному ресторані для діток є дитяче баночне харчування «Хіп» та за запитом можуть приготувати дитяче меню. Зараз ми знаходимося в одному з основних ресторанів. Під час обіду зйомка відбувається в квітні 2025 року. На відео ви можете побачити, який вибір страв був на той момент. Було приготовлено все дуже смачно та якісно.
В 2024 році на території готелю перед головною будівлею далі від моря було побудовано сучасні вілли «Лагун». І зараз я хочу вам показати одну з них. Заходимо до номеру Lagoon Suite. Одразу при вході в нас тут є простора вітальня з телевізором, диваном, а також ванною кімнатою. Площа такого номеру 90 квадратних метрів, максимальне розміщення 2 плюс 2. Проходимо далі, бачимо ще одну ванну кімнату, ось так вона виглядає. Тут є міні-косметика бренду Diptyque, халати, капці, ваги, все, що потрібно для вашого комфортного відпочинку. Також є простора гардеробна, де є праска та прасувальна дошка. Ось так виглядає спальня. Тут є велике king-size ліжко та телевізор. Одразу зі спальні є прямий вихід на терасу з зоною для відпочинку, шезлонгами та басейном. Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.